Мої найщиріші вітання усім шанувальникам хокею. Друзі, запрошую вас на заключне у цьому сезоні протистояння київської Крижинки і, і Херсонського Дніпра. П'ятої і шостої команд української першості. У киян, у команди Ігоря Архіпенка, уникнути завершення чемпіонату із нулем в графі набрані очки. Херсонського Дніпра перша п'ятірка в центрі нападу. Дмитро Халін, шістдесят дев'ятий, правий Юрій Сметанюк під шістнадцятим номером. Гол! один нуль! Херсонський Дніпро вже відкриває рахунок у цьому матчі. один нуль. Не видно, щоб перевершували киян на перших хвилинах, тому, в принципі, є, є можливість поборотися. Але пропускають вдруге. Від першої п'ятірки суперника Крижинка пропускає другу шайбу. Терлецький відбиває шайбу з гострого кута, із рівноправого кола кидання був кидок. Встигають повернутися вчасно кияни до своєї зони. Вже середина першого періоду. І це немає голу, а повторний кидок запалює червоне світло за воротами. три нуль на користь херсонців. Повторним кидком пробивають втретє в цьому матчі Данила Макаренка, підопічного Костянтина Буценка. Одночасно у Буценка немає, звичайно, жодної ейфорії, він дає настанови. І до лівого борту Зеленський йому допомагає. Пас на Мерзляка не... Ні, все-таки пройшов. Пройшов пас. Суперника один в зоні атаки Тимофій Локтіонов. Чомусь не бачу відліку штрафного часу зараз. І у меншості, здається, все-таки у меншості закидає.
Передачі Кирила Бортнікова номер двадцять перший.
Закидає з передачі Кирила Бортнікова Гліб Чуприна.
Івана Ніколаєнка номер десятий. Шайбу закинув Гліб Чуприна номер сьомий.
Ніколаєнка і Бортніков асистували, Чуприна закидає. Сокола.
В команді Крижинка зміна воротаря. Ворота захищає Микита Петленко номер перший.
Петленко зараз буде протистояти в цьому ігровому епізоді одинадцятому номеру херсонців. Дяченко шукає партнера для передачі, знаходить захисника Філіпова. І хороший момент організували.
Подивимося, який момент був у Крижинки. Ось хто міг закидати. Дяченко. Роман Дяченко. І не дав йому це зробити в останній момент, накривши буквально перемоги над Штормом. Ще три очки набрав, сорок вісім. Тобто від Шторма Кременчук, який йде на четвертому місці, відстає на дванадцять очок. Кидок по воротах Петленка. Хороший постріл був Максима Жовтяка. На швидкості увійшли до зони. Петленко не пропускає шайбу Микита. Вже більш половини другого періоду зіграно, то штовханина на п'ятачку і обопільне вилучення. Пропонує суддя обом хокеїстам зараз і Крижинки, і Дніпра. Момент хороший. Ой-ой-ой-ой-ой, я хотів красиво обіграти суперника, один із хокеїстів Дніпра, але закидає інший. Закидає Халін, він дублем відзначає. Все-таки свою шайбу закинув у другому періоді. Це п'ять нуль загалом і в другому періоді один нуль на користь херсонців. А хто ж там Каренко на початку другого періоду? А чотири шайби були закинуті хокеїстами Херсонського Дніпра в першій двадцяти хвилинці. Микита Терлецький, голкіпер херсонців, поки що без пропущеної шайби. Відбір шайби. Гарно зіграв, обікравши на виході із зони дев'ятого номера Крижинки Іллю Мерзляка Тимофій Пономарьов. І атака херсонців у зоні суперника продовжується. В баскетбольному такому стрибку зараз виловив шайбу біля воріт суперника. От момент! І гол! І все-таки догризли цей момент, що називається. Доїли цей момент хокеїсти херсонської команди. Так, закидає Тимофій Пономарьов, який кілька хвилин тому відзначився ефектним силовим прийомом за Дніпро. Якщо Київ Кепітал завтра обіграє Сокіл у повторному протистоянні, тоді буде шістдесят чотири очки у е, команди Вадима Шахрайчука. От зараз момент закидати сьому шайбу у хокеїстів Дніпра. Вони ним не скористалися. Вже екватор е, третього періоду обстрілом. Головне, щоб можна було, головне, щоб можна було провести до кінця, дограти чемпіонат. Дай Бог, щоб так і сталося. Нічого цьому не завадило. Сьома шайба влітає у ворота Крижинки. Другу шайбу Микита Петленко пропускає. Добивання з п'ятачка і сім нуль.
Микита Петленко, до речі, три шайби вже встиг. От зараз. Ого, пішло, поїхало, да. Пішло, поїхало. Зінченко. Проти одного із хокеїстів Крижинки, якого він, якому він захопив голову. Хто це був? Це, здається, не Боян. Да, не Боян протистояв Зінченко. А перед тим був такий досить ефектний силовий прийом. Після першого періоду на Микиту Петленка. Ну, Петленко от зараз ще може одну пропускати, але ні. Мурин міг близь, е, був близьким до дублю. І також міг включитися у гонитву за хет-трик. Нагадаю, по дві шайби. От момент хороший. Якраз у автора дублю Лактіонов. Міг сам кидати, вирішив переводити шайбу під кидок партнеру на дальню стійку. Виходить Терлецький з воріт, робить пас, точний пас в середню зону. І на цьому у нас заключне протистояння Крижинки і Херсонського Дніпра завершується. сім нуль.